Тобто в моєму житті це є, це відбувається в інших, і що з цим далі робити, якось мені ніхто не пояснив.
Я дуже багато чула сексу і дуже багато чула скандалів.
Звідки я взялася, мамо або тато? І ми починаємо вигадувати капуста, лелека.
Вони будуть порушувати правила Біблії і не будуть отримувати радість від цього.
Це одразу мені розклалося по поличках. Секс – це брудно, це має бути обов'язково потайки.
Мама пила якусь таблетку, і в неї розходився живіт на дві частини. <laughs>
Мамо, я сьогодні подорослішала.
Я вважаю, що ми самі повинні давати інструкцію до сексу для наших дітей.
Всім привіт! Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO ON. Я запрошую вас підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, і приготуватися до дуже непростої теми. Про це рідко говорять в сім'ях, про це рідко говорять в церкві, але це тема, яка має масштабний вплив на життя кожного з нас. Сьогодні ми говоримо про те, як поговорити з дітьми про секс та інші речі, які пов'язані з нашим дорослішанням. Моя гостя – це лікар-акушер-гінеколог, багатодітна мама, інстаграм-блогер Каріна Грек. Привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити в нас. Я сподіваюся, що ця розмова буде дуже корисною, бо вона навіть для нас актуальна, <laughs> мені здається.
Так, дуже актуально. Дякую за запрошення.
З якого віку варто з дітьми говорити взагалі про секс?
Мені здається, це залежить від інтересу дитини і від того, коли вона починає задавати питання. Мені здається, що сексуальний розвиток починається ще з того моменту, коли ми купаємо наших дітей. Тобто підмиваємо, купаємо, ванну набираємо з того самого моменту, коли ми підмиваємо наші інтимні органи, і ми повинні розмовляти з дітьми дуже відкрито на цю тему. І називати ці органи також, тому що дуже багато дорослих людей стидається цих органів і якось намагаються по-іншому це все називати. Але рука в нас рука, нога в нас нога, а все інше, те, що там знаходиться, це теж має назву. І, по-перше, це не тільки сексуальний розвиток, а ще й безпечність для дитини. Тому що це правило трусиків, про які дитина повинна знати. Правило трусиків, воно має навіть розшифровку англійською мовою. Я зараз її не пам'ятаю, але я можу тобі скинути потім. Що це означає? Це інтимне місце, яке заховане під товщою одежі, і ми повинні пояснювати дитині, що це інтимне місце, яке тільки для тебе. Тільки для тебе, і дивитись на це місце можуть тільки батьки, які тебе миють, або лікар, якщо в цьому є потреба. Тому, якщо хтось з дорослих захоче щось там тобі запропонувати чи подивитись, ти повне право маєш сказати ні, тому що це тільки для себе. І дуже важливо з малого віку розказувати дитині, що дійсно це інтимне місце, яке тільки для неї.
Угу. А чи можна в такому випадку, запитання у мене народилося, чи можна купати дітей різної статі разом? Якщо так, то до якого віку?
Ми, з одного боку можна, тому що ми не формуємо якийсь стид.
І заборону, так?
Зрозуміло? І заборону, так, що там дівчинка, то тобі не можна, все таке. Я вважаю, що до якогось певного віку можна разом купатись, але я, наприклад, скажу, як в мене. У мене 6 років старшому, 4 середньому і молодша донька, їй 1,5 року. Я хочу сказати, що якщо вони купаються з молодшою, вони завжди вдягають плавки. <laughs> Вони самі так хочуть.
Ух ти!
А я цьому не заперечую. Я вважаю, що це ок. Тобто вони вже мають стид якийсь. І я не кажу, що це погано або це нормально. Я вважаю, все ж таки, якщо ми вже дорослі, а я вважаю своїх синів дорослими, це нормально прикривати свої органи теж як інтимне місце.
Я так розумію, якщо ти сказала, що варто називати речі своїми іменами і органи наші теж правильними іменами, то, напевно, ти негативно поставишся до заміни понять, коли дитина питає, звідки я взялася, мамо або тато, і ми починаємо вигадувати капуста, лелека та інші предмети, звідки ми могли взятися. Як дитині відповісти правильно на це запитання? Щоб це її не злякало, але щоб це була правда.
Мені здається, що ці всі історії про лелек та магазини, <laughs> ми тебе купили в магазині, можна використовувати тільки як просто історія, щоб посміятись разом. Ти, напевно, не наш, ми тебе купили десь. <laughs> Ми завжди так робимо з нашим Габріелем, середнім сином, тому що він завжди якісь там штучки такі приносить з садочка, які для нас не характерні.
Угу.
Якісь погані слова чи ще щось.
Угу, угу.
І ми завжди це чуємо і кажемо: Габріель, ти, напевно, десь куплений в магазині, ми тобі <laughs> розпродажу купили. Але ні, я потім кажу: ні, ми тебе любимо, ти з'явився в нас, ти був в мами животику. У мене відбулося так, що коли старшому було 3 роки, середньому було 2, 4-2, 4-2, я була вагітна донькою, і я пам'ятаю, як до мене підбіг мій середній син з такою пилкою, <laughs> яка дитяча. І він сказав: мама, давай розріжемо тобі животик і дістанемо сестричку, тому що я ж хочу, щоб вона вже з'явилася. А живіт у мене був вже великий, тому він розумів, що вже скоро це відбудеться.
Угу.
Тому він мені предложив операцію кесаревого розтину. На що я йому відповіла: ні, синку, я не буду народжувати з допомогою операції. І я йому пояснила, як лікар-акушер-гінеколог, намагалась, звичайно, дуже просто розповісти, що є жінки, які народжують природнім шляхом, тобто це через природні шляхи жіночі, і є, які народжують з допомогою операції. І я сказала, що ви в мене з Даніельчиком народилися природньо, і Крістелька теж появиться природньо. Я просто коротко розказала, що у жінки є отвір, через який виходить дитина. Все.
Угу.
На той період часу їх розвитку, їх віку цього було достатньо.
Угу.
Але чим старше вони будуть ставати, тим більше і глибше будуть їх питання. І ми повинні бути готові до того, щоб відповідати на них.
А тобі батьки що відповідали, коли ти їх питала, звідки ти взялася? Цікаво просто, як у вашій сім'ї було.
Я пам'ятаю, так. Мені казали, що мама пила якусь таблетку, і в неї розходився живіт на дві частини. <laughs> Я не розуміла, а чому ж в неї немає такої полоски?
Ну, це як ти з'явилась, так? Тобто,
І ти мені зараз нагадала, у мене завжди було представлення, коли мені це розповідали, що мамин живіт – це як кіндер, який можна Я це згадала навіть зараз.
<laughs> розклад.
Тобто можна було на дві частини. І така полоска була, і там всередині є білий шоколад, з іншого боку чорний.
А ти в жовтій коробочці.
Так, і я собі так чомусь уявляла. Тобто це ж теж була неправда.
Угу.
А потім я дізналася, для мене було все інше шоком. Тому я вважаю, що ми все ж таки повинні дітям казати правду, але дивитись по віку, тобто не казати більше, чим їм потрібно, ніж їм потрібно знати, але казати правду, тому що буде розчарування.
Угу.
У мене було розчарування, коли я не пам'ятаю, як саме це було, я пам'ятаю тільки про кіндер, <laughs> про розповідь моєї мами, але це було розчарування.
А розкажи.
Я не розуміла, навіщо казати неправду. Можна ж було сказати, що природньо народжується дитина.
Угу.
В мене був страх потім, розчарування, і навіть деякий час я не могла довіряти мамі.
Угу. А як ти дізналася взагалі про сексуальні стосунки?
Я пам'ятаю це.
Від батьків чи ні?
Від батьків, тому що я завжди це чула, і це була така для мене як травма, мені здається, в якомусь сенсі. У мене взагалі не дуже стосунки були у батьків. Я дуже багато чула сексу і дуже багато чула скандалів.
Угу.
Тому в мене, в принципі, потім були трішки проблеми з тим, як виходити заміж і що таке взагалі любов. Тому що мені здавалося, що любов – це секс та скандали.
Угу. Угу.
Все, що в мене було уявлення про любов. Тому я не дуже розпізнала те, що я кохаю свого чоловіка, тому що мені здавалося, якщо в мене немає інтимних відносин з ним або скандалів, то це не кохання.
Або скандалів.
Моє кохання десь там є.
Угу.
Тому це в мене теж був такий переворот, скажімо так. Як я дізналась, я думаю, що ми знаходили, я пам'ятаю, що ми з моєю подружкою, вона мене старша була на 2 роки, як зараз її пам'ятаю ім'я, Аліна, і ми з нею на дачі шукали якісь книжки. Раніше ж не було інтернету, не було нічого. І я пам'ятаю, я у своїй бабусі знайшла книжку, вона була чорно-біла, не було там ніяких кольорів, і там було написано все, анатомія жінки, анатомія чоловіка і все, що там повинно було відбуватись. І ми з нею читали цю книжку так дуже тихо, щоб ніхто не бачив. <laughs> Тобто отаке в мене було пізнання.
Ух ти, одразу з книжок.
Да, да.
<laughs> Класно. Переходимо до безпосередньої такої інструкції, наскільки нам сьогодні вдасться про це поговорити. Як поговорити з нашими дітьми про це? Ти сказала, відповідати по ходу питань їхніх.
Да.
Наприклад, моя Софія, їй 8 років, це моя найстарша дочка. Вона мене ще нічого не питає, але я бачу, як іноді вона підсміється з того, що комусь хтось подобається, тобто якісь такі речі вже є.
Угу.
І одного разу вона мене запитала дещо про прокладки. Що це і для чого це? І я подумала, ось воно, це прекрасний момент розповісти хоча б про критичні дні. І ми з нею поговорили так дуже обережно. Я там пояснила все, як є, все, що відбувається, і побачила в неї страх в очах. І згадала собі, як це сталося у мене. Якщо ти дозволиш, я коротко розповім. Мені батьки не говорили ніколи ні про секс, ні про критичні дні. Про секс я дізналася від своєї однокласниці, яка просто... Ми готували її всім класом нашої компанії до цього першого разу. Це завжди всі так було очікувано. Я пам'ятаю, як вона позичила в мене спідницю, нову мою спідницю, яка мала взяти на це побачення вкотре. Я цю спідницю в неї не взяла, просто викинула після того, що я дізналася, що відбувалося з цією спідницею. Це одразу мені розклалося по поличках. Секс – це брудно, це має бути обов'язково потайки, бо про це не мають знати ніхто. А про критичні дні взагалі ця ж подруга, яка в нас якось в класі найшвидше подорослішала, вона просто розказала, що це дуже боляче, це дуже неприємно, це неприємний запах.
Угу.
І що мама її якось, ну так сказала, Ну, якось відкинула з цим. Вона прийшла з цією проблемою до мами, її відкинула. Я собі це так запам'ятала, значить, так має бути в мене. І коли це в мене сталося, я була не готова, не маючи ніяких там засобів гігієни при собі і так далі. І я пам'ятаю, що я в цей день мала ще й відправлятися в Євпаторію на 30 днів в табір сама, ну, з подружкою, тобто без батьків.
Прекрасно.
І я пам'ятаю, мама приходить за мною відпросити мене з останнього уроку. Я їй кажу: мамо, я сьогодні подорослішала. А мама так з квадратними очима, що сталося одразу? Я їй це розповіла. І я не пам'ятаю потім, як вона це прокоментувала чи ні. Мені здається, що ми пішли в аптеку по прокладки, мені здається.
Ніяк.
Хоча я не пам'ятаю це, ну якось вони в мене з'явилися. Тобто в моєму житті це є, це відбувається в інших. І що з цим далі робити, якось мені ніхто не пояснив. І я не те, що там звинувачую там маму чи когось, просто мені здається, що варто поговорити про це з дитиною, щоб вона дізналася як мінімум від тебе в спокійній атмосфері, бо вона дізнається про це з інтернету і одразу з брудом.
І заздалегідь.
Ну, про це ми теж сьогодні поговоримо. Отже, як організувати цю розмову з дитиною? Це має бути спеціально визначене місце, час, чи по ходу справді цих питань? Просто ловити їх і зараз цю нагоду поговорити.
Дивись, дякую, що ти поділила свою історію, тому що в мене історія дуже подібна, але вона сталася з моєю старшою сестрою, тому що в мене є сестра, яка старша мене на 2 роки всього лиш.
Угу.
І, звичайно, вона подорослішала трішки раніше, ніж я. І це теж була приблизно така історія, як в тебе, тобто в неї почались місячні, мама в мене лікар, до речі. І теж був страх, вона не зрозуміла, що з нею відбувається, тобто мама теж не поговорила заздалегідь з нею.
Угу.
І я пам'ятаю, що я просто про це знала, тому що в мене була старша сестра, все.
Угу.
Якщо б сестри не було, мені здається, я б теж була не готова до цього. Плюс подружки, які були трішки старші за мене, тобто я була трішки в курсі, що може відбуватися зі мною в майбутньому. Якщо казати, коли розмовляти, по-перше, я хочу дуже тебе виправити, якщо дозволиш.
Угу. Угу.
Не можна називати місячні критичними. Це не критичні дні.
Угу.
Я завжди кажу своїм дівчатам, які приходять на прийом до мене і кажуть: у меня были критические дни, або в мене були критичні дні, вот тогда-то последний день менструації, останній день менструації.
Угу.
І я завжди кажу: стоп, ми не називаємо місячні або менструальний період критичними днями. Тому що якщо ви їх називаєте критичними, це вже взагалі картина, жінка лежить вся в крові, лужа, їй погано, вона в обморокі, так, щось таке.
Надкритичні дні. <laughs>
Тобто не треба це називати. Ти вже формуєш в неї розуміння того, що це щось дуже складне, погане, їй буде боляче і так далі.
Угу.
Тобто це не критичні дні, це перше.
Угу.
Друге, коли саме розмовляти, мені здається, що в кожній школі, в кожній, можливо, там не в школі, а десь в організації якісь, де діти бувають, ну, взагалі-то в школі, тому що в школу відвідують усі діти. Повинні бути заняття якісь. Їх повинен проводити професіонал. Можливо, навіть ці заняття проводити разом з мамою, тому щоб підготувати маму, щоб не було от цього стиду між ними і так далі.
Угу. Угу.
Але коли розмовляти мамі, мені здається, в препубертаті це десь 8-9 років, не пізніше. Тому що дівчата зараз розвиваються набагато швидше, ніж тоді, коли були наші мами молоді. Тобто в середньому зараз менструація у дівчаток починається з 9 років до там, 13 в середньому.
Ого.
І, звичайно, є дівчинки, в яких починається 8 років місячні, це передчасний статевий розвиток, і ще є ті, у яких 17 років. І так, і так буває, але в середньому от такий діапазон зараз в Україні.
І це нам каже про те, що ми повинні заздалегідь все-таки провести цю бесіду. По-перше, дати цінність менструації, тому що ми з тобою знаємо, що кожен менструальний цикл – це підготовка жіночого тіла до зачаття, тобто до того, щоб стати мамою. А мамою рано чи пізно кожна дівчинка захоче стати. Тобто під таким соусом і потрібно піддавати цю інформацію. Плюс називати це звичайним процесом, який буде відбуватись щомісячно. І ти класно сказала про свою маму, що ти їй сказала таке класне слово, що ти вже доросла. Тобто це повинна була тобі мама розказати, це ти сказала їй.
Угу.
Тобто дійсно піддавати інформацію таким чином, що ти вже доросла. І ти входиш, і твоя репродуктивна система, вона починає тренуватись, так? Тренуватись до того, що колись ти станеш мамою. І ці самі менструації допоможуть тобі це зробити.
Змоделюємо. Я приблизно таким текстом розповіла своїй дитині про місячні. Вона каже мені таку фразу: а в який це спосіб мій організм готується, в який спосіб я стану мамою, наприклад. Як пояснити далі дитині? Тут вже конкретно йдеться про статевий акт. Як їй правильно це пояснити, щоб не злякати?
Угу. Я своєму синові старшому розповідала, що акт любові між жінкою та чоловіком може призвести до вагітності і до дітей. Я йому пояснювала, звичайно, в мене син молодший, ніж твоя донька, але я йому пояснювала, що ви не просто так тут є, на цьому світі. Участь у створенні людини приймає жінка та чоловік, які один одного люблять, вони є один до одного жінкою та чоловіком, та є ще Господь, який благословляє та теж приймає участь в створенні цієї дитини. По-перше, ти даєш дитині цінність того, що вона тут не просто так, не випадковість, не якась тимчасова особина в цьому світі, і вона кудись десь подінеться.
Тимчасово.
Тому що вона цінна для Бога, і Бог її створив. По-друге, ти не кажеш саме про статевий акт, тобто одразу, тому що дитині, можливо, зараз це не потрібно, вона не про саме це питає. І просто кажеш, що умови, які потрібні для того, щоб вона була, але потім можуть бути теж більш такі подробні питання.
Так, і потім відповідати далі дитині, чи почекати, щоб вона підросла?
Да. Я думаю, що можна відповідати, але ти будеш сама відчувати, як саме. По-перше, в тебе у самої не повинно бути стиду.
Угу.
Обов'язково. Якщо ти не знаєш, як про це говорити, зараз безліч є книжок, які кажуть про статевий розвиток і кажуть про те, що таке секс взагалі.
Угу.
Але рекомендація номер один – це дійсно спочатку самій повністю прочитати цю літературу, і якщо ти з чимось не згодна, підкреслити це, дати дитині цю енциклопедію або книжку і казати, ти будеш читати її, але спитай мене, будь ласка, про цей пунктик. Я його підкреслила, ми потім з тобою його обговоримо. Тому що тут є те, з чим я не згодна, це неправда, або це вигідно було тому, хто писав це, і не завжди це відбувається саме так.
Угу.
Ми з тобою поговоримо. І тут не буде ніякого стиду. І повір, дитина прийде до тебе з питаннями саме тими, які на даному етапі її цікавлять.
Угу.
Якщо вона буде не розуміти, вона навіть і про це не спитає. Вона відложить цю книжку і повернеться до неї трішки пізніше.
Знаєш, про правильні і потрібні такі індивідуальні, можливо, або особливі уроки, які мали би відбуватися в школах, це уроки сексуального виховання. Про це є таке, знаєш, абсолютно дуалістичне бачення цього, бо, по-перше, виявляється, не вчителі чи директори шкіл не хочуть запроваджувати ці уроки, а батьки. Це теж свідчить, напевно, ну, оце, що в Радянському Союзі сексу не було, і до нас досі ці відголоски доходять про те, що це брудно, це тиша, це тема табу і все. Це одне. А інше, це те, що, знаєш, іноді батьків можна зрозуміти, в якому плані. В тому, що коли ти поговориш про це з дитиною, всі думають, що діти після цього почнуть займатися сексом, бо вони вже знають, як це, не знаю, в будь-якому світлі, якому їм би не піднесли, все одно хочеться спробувати. Як тут? Чи це дійсно не буде таким тригером, спокусою?
Спокусою. Я згодна з цим, і з одного боку я вважаю, що це добре, що в школах про це не кажуть, тому що казати можна про секс по-різному. Можна казати так, що це щось заборонене і так далі.
Угу.
А ти знаєш, що запретний плод сладок, є таке вираження на русском языке. І дійсно, якщо піддавати під соусом того, що це щось дуже заборонене, що це тільки для дорослих, не для тебе, діти завжди та-та-та і шукають інформацію, щоб дізнатися, чому це мені потрібно чекати, поки я виросту.
Угу, угу.
Я згодна, що в якомусь сенсі це може бути спокусою для дітей. Але якщо про це казати як про дар від Господа, це може приносити радість людям тільки тоді, коли це не переходить кордони Святого Письма, Біблії. І якщо подавати інформацію так, що це тебе теж чекає, це в тебе теж буде, і ти будеш отримувати від цього радість, але при певних умовах, при певних правилах. І розказати, що насамперед вільні сексуальні відносини, які зараз є за кордонами церкви, по-перше, можна так сказати.
Ну, їх весь світ популяризує.
Да, те, що весь світ популяризує, це може призвести до печальних наслідків і можна призвести, як приклад, до правила дорожнього руху. Коли ми сидимо за кермом, по-перше, ми повинні завершити школу, автошколу.
Угу.
Так? Поки ти не отримаєш права для того, щоб керувати кермом, ти не можеш сидіти і, скажімо так, їхати по городу, тому що ти попадеш в аварію, тому що ти не будеш знати правил дорожнього руху. Тут те ж саме. Я вважаю, що ми самі повинні давати інструкцію до сексу для наших дітей. Тому що якщо ми цього робити не будемо, вони будуть робити, як знають. Відповідно, вони будуть порушувати правила Біблії і не будуть отримувати радість від цього.
Угу.
Будуть нещасливими, будуть з розбитими серцями і так далі. Мені здається, що у кожних батьків, у мами чи у тата на цю тему буде незручна ситуація, це 100%. Колись однозначно прийде дитина і спитає щось незручне, дуже незручне. І буде якось незрозуміло. Як я рекомендую робити в цій ситуації? По-перше, якщо ти не знаєш, що сказати, промовчи і скажи, я тобі відповім трішки пізніше.
Угу.
Не робити різких рухів.
По-друге, якщо ви знаєте, що відповісти, зробити це максимально м'яко і зробити це максимально по-дружньому. Щоб не було так, що дитина до тебе прийшла, отримала відповідь і вирішила: ні-ні, я більше не запитаю, мені не сподобалося, що сказала мені мама.
Угу.
Тобто це рівень друзі в даному випадку. Це моя думка.
Я думаю, що, на жаль, у будь-якому випадку, чи ми поговорили з дитиною про секс вдома, і вона дізналася про це від батьків, чи вона дізнається про це від друзів, однокласників і так далі. Напевно, у школах неминуче не побачити порнографію, яка там легкодоступна, зараз майже в кожної дитини є з собою смартфон, і все просто. Чи можна в якийсь спосіб визначити, що твоя дитина, ну, не знаю, дивиться, має з цим проблеми, або, можливо, там, як їй про це пояснити?
Я думаю, що дійсно про сексуальний розвиток треба трішечки починати розмовляти. Можливо, за допомогою цих книжок, можливо, ще за якоюсь допомогою. Якщо твоя дитина навчається в школі, однозначно в неї класний керівник, вчителі, які дійсно бачать, чим живуть діти. І якщо таке питання підніметься, мені здається, що класний керівник буде трішечки знати це. І якщо ти бачиш, що твоя дитина дійсно це дивиться, по-перше, я знаю, що на смартфонах є різні програми, які блокують контент.
Батьківський контроль. Угу.
Так, ти дивишся, що дивиться твоя дитина. Якщо твоя дитина побачила десь в школі у іншої дитини в смартфоні, мені здається, що рівень відносин між батьками та дітьми повинен бути на такому рівні, що твоя дитина може прийти і розказати тобі.
Угу.
У мене є рідний брат, він мене молодший на 15 років, тобто мені було 15, коли він народився, зараз мені 27, йому 12 буде. І він запросив своїх друзів в гості до себе на день народження і прийшов до мене, я кажу: тебе друзі, чому ти з ними не тусиш? А він мені каже, вони порнографію дивляться, мені це не цікаво. І я зробила для себе такі роздуми в мене були, що якщо він мені про це сказав, то моя місія пояснити йому, що це. Тобто, якщо твоя дитина прийде до тебе і скаже: мама, мені в школі таке показали, що це, ти можеш мені пояснити?
Угу. Угу.
І навіщо це дивитись? Моя стратегія в цьому випадку, що це я йому розповідаю: дивись, сенсу в тому, що ти це будеш дивитись, немає. І ти молодець, що ти це не робиш. Він мені прийшов і сказав: я не хочу це дивитись, навіщо вони це роблять?
Угу.
І я пояснюю йому, це неправда, те, що показують в порнографії. Це гарна картинка. Тіла, які використовують в порнографії, це вилизані, змонтовані способи все це красиво зробити.
Угу.
І дивись, коли діти дивляться порнографію, вони формують у себе розуміння та бачення того, як повинен відбуватися статевий акт. І це, на жаль, дуже відрізняється від реальності. І я йому це відповіла. Кажу йому: дивись, вони будуть залежні від такого статевого акту. І в них можуть бути великі розчарування, як коли вони прийдуть в реальне життя доросле.
Угу.
Тому він мене послухав і ствердився у тому, що він молодець, що він це не дивиться.
Угу.
Тобто моя рекомендація така.
Каріно, давай підсумуємо, проговоримо якісь дуже важливі пункти, як поговорити з дітьми про секс.
По-перше, якщо ви не хочете, щоб ваша дитина дізналась про ці теми з миру і дізналась якось Не так, як це є. Насправді, розкажіть і розмовляйте самостійно зі своєю дитиною. Друге, коли це починати, це залежить від дитини. Якщо дитина цікавиться, то ви повинні розмовляти тою мовою, на яку розмовляємо усі. Нічого не утаювати, не притаювати, не прикрашати, все розповідати, як є. В цілому довірливі стосунки повинні бути між батьками та дітьми, і це стосується дійсно будь-якої сфери. Тобто не тільки інтимної, тому що ми за неї якось зараз тримаємо, що тільки інтимна тема. Є дуже багато різних тем і сфер, в яких дійсно потрібна підтримка батьків. І якщо немає цих довірливих відносин, то підтримку дитина не отримає, тому що вона навіть не зможе відкритись тобі. Тому рекомендація всім батькам: формуйте дійсно довірливі відносини між вами та дітьми.
Дякую, Каріна.
І тобі дуже дякую за запрошення.
Друзі, ми почули від Каріни цінні поради про те, як говорити з дітьми про секс і їхнє дорослішання. Ми з Каріною щиро поділилися нашим досвідом і тепер запрошуємо вас написати в коментарях про ваш досвід. Звідки ви дізнались про секс? Якщо маєте відвагу, пишіть і не забудьте підписатись.